Написали мені сьогодні в Директі, що як ти задовбав кривитися на прев'юшки, ти вже мене бісиш, ти, я, я вже так хочу тобі, знаєш, по... Ну, злються, злються, багато хейтять мене за ці прев'юшки. А я відповідаю, я кривлюся всім на зло, щоб сьогодні повезло. Ну, тому такі справи, та. Бо, типа, мій канал, що хочу, то роблю. Хочу кривитися і тому кривлюся, тому такі справи. Сьогодні я купив сирок від Фанні, цей, що вам казав, тут дві штуки. Але всередині якась така, ну, вологість, знаєте? Якась водичка, типа жир. Не знаю, якщо сподобається, візьмемо завтра ще є останній смак, там ще другий ваніль. Якщо сподобається. А якщо ні, то нічого не буде, та буде інше. Тому поїхали, давайте зацінимо, що цей сирок себе представляє. Let's go! Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати. Бачите, тут нічого нема. Так, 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 добре. Коротше, Фанні сирок з курагою, гою, гою. Поїхали. Їсти, дружні. Коротше, пам'ять знов забив. Чого забив, бо забив. Поясню, чого забив. Там, коротше, цей во. Забилося. Вже пару мегабайтів лишилося. Гігабайтів, точніше. Я чистив, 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 все не почистив. Треба ножниці, бачите? Там якась... Та що ти, блін, щось якісь матеріали різали. Якась водичка. Зараз почитам, якщо стане часу. Так, я щось відірвав. Ні, я нічого не відірвав. Ні, я відірвав все-таки. Ура, дружньо, відірвав. Зараз. Мені здається, що це смак з дитинства має бути. Я... Так, відкриваємо. О. О. Я думаю, що це солодкий. По-перше, це дві... Це п'ятдесят дві гривні, які? дві гривні. На YouTube Short маємо лишити. Ось таке. Типа морозиво, чи та? А ну поїхали. Угу. Це ліпше на тарілку. Блін. Ну, вісім з плюсом можна поставити. Чому за дві штуки п'ятдесят дві гривні? Це знаєте, привезе щось в магазин, <clears throat> новинку якусь, Денис купує. <laughs> Це відео не буде довгим. То їсти небагато. А коментарів багато читати. Ми щось вчора за то не, то не зачитали. Уже не знаю, що там. Ммм, ну вісім з плюсом. Кураги, якщо там і є, то дуже мало.
Ні, ну у мене в дитинстві інакші сирки були. Добре, що зацінимо завтра чи післязавтра з ванілею. То ще ізюм має бути, так? Ммм. Ми маємо ще зачитати коментарі під тими відосами. Що нижче де, там, де, може, коментарі появилися. Добре, і другий. Не знаю, чи воно так тече, може воно жирне, та? Воно жирне? Це жир, та? Ну, типа та, жирне. Не знаю, чому. Ну, воно таке притерне, тому я поставлю рівно вісім балів. Курага, а, це ізюм. <laughs> Тут, отут уже є куриги. Ну, курага тут так як ізюм. Ммм. Прикол, у цьому вони не дали першому, а другому вже дали. Ха-ха. Чути такою, таким, знаєте, як, на, як ті коники ми пробували. Гуцульські, щось таке. Такий смак сирний, так. Але тут уже є курага дружня, во. Взагалі не розчути. А ну. Я би поставив з плюсом, так як кураги взагалі не чути, вісім просто. Ну і добре, я лишу чуть-чуть на YouTube Short. Все, залишив на YouTube Short. Ще треба видалити. Мало, але достатньо. Коротше. Руки липнуть. Ну таке, з'їсти можна. На сніданок. Думаю, ванілю ще завтра зацінимо. В принципі, може бути на вісім балів то, що треба. М, Як завжди, рекомендація. Та, можете взяти. Трошки легонько там притерно, легонько. Ну таке сирне дуже, та. Але їсти можна, та. Думаю, з кавою піде. Правда, я би одне лише би з'їв. Може. Ніж друге, але нічого. Викидаємо це жирне. Просто воно трохи притерне, та, але солодке, в принципі, та нема.
О! Той маленький кусочок на YouTube Short. Я зараз коментарі ціле відео заберуть. Забере. Блін, завтра брати і видаляти треба ці відео. Я не знаю, це маю. Буду вручну видаляти, або як прийду з роботи. Добре. Що ж, мої шановні підписники, це на YouTube Short, пішли зачитаємо вас. Так, давайте подивимось. Ми, в принципі, можемо подивитися, що ми там вчора не встигли зачитати, але то зараз купа часу буде, і пам'яті тут не так багато. Я ще поспішаю шорти знімати, у мене ще пару хвилин лишається. Так. За, вже є сто, двадцять одна тисяча сто. Але дивіться, другий канал більше набирає переглядів, ніж... Угу. Не повитирав від сирка вже. Ніж е, цей. За двадцяте листопада, два дні назад, там один відос, де я їв ем енд емс, набрало десять тисяч на секундочку. Це розмовне відео, там музика теж була, але тепер розмовне, розумієте? Другий канал. З одної сторони, він кругло хоча б нормально, удачно зареєстрований, десятого червня двадцятого, а не цей одинадцятого. Але підписників де найбільше? Тут, значить, тут мають бути найбільше. Ну, скажу одне. Так, за два дні назад більше, бо в мене тільки дві чи три тисячі там було, не пам'ятаю. Але, ну, той канал ніколи не переплюне по переглядам, теж Федеріко Фелліні, чи теж там. М-м, але, ну так, так, тому, ну ви розумієте, так. Е, що ж, у нас останнє відео двадцять першого листопада, я назву дам, дам, дам пізніше. Ага, двадцять сім лайків, тридцять коментарів за сьогодні. Молодці, це останнє відео. Е, так, друге відео ви прокоментували. Нуль. Добре. Відеокліп, увага. Один коментарій. Написав Lego Fox Бомба Кліп. Дуже дякую. Я знаю, ще не до всіх все дійшло. Ну добре, я так бачу, що тридцять коментарів це багато зараз забере. М, так як ми завтра знімаємо два відоси, та, то я вже завтра в другому, то, що ми не встигли вчора зачитати. Тому тільки під цим одним відео зачитаємо. За двадцять перше листопада, це, що ми їли ті жуйки, та. А завтра вже тоді, та, бо буде два відоси, щоб тут більше хвилин не йшло. Це і так десь до двадцяти хвилин буде з цими коментарями. Пішли читати. Крафаел. О, нове відео, класні жуйки, дуже дякую. Блін, щось тут липне і липне, це, це протекло. Простелю, добре. Дальше. Пише нам якийсь невідомий Енді Бланкенбуеллер. А, я знаю, він мені в інстаграмі лайки ставить. Це вже з інстаграма прийшли, та? І з Facebook. Очень интересное видео.
п'ять крапок. Значить, не цікаве. А може й цікаве. Лего Фокс, дуже класні жуйки, головне випльовувати не треба. Ні, не треба. Та містер Бістер, цікаво, що Денис приготував для нас на сьогодні, який продукт. Теж казав, що сирок вчора купив. А він, видно, не додивився. Бачите, не додивився. Лізія Бьорнс, твої відео не скучні, вони легендарні. Ого, дуже дякую. Хоча я би назвав легендарні хіба що ті скетчі, ті, коротше кажучи, які я знімав. Ну, ці не дуже би назвав. Ну, дякую за підтримку, там. Наутікал Ков. Це добре, що ти зробив ці правила, бо чому ці хейтери мають тебе ображати і нас? Ото-то. Ну тому будемо блокувати, та, щоб не ображали. Якийсь новий Іван Ван, Іван Ван Гог. Такого, бачите, якісь нові прийшли е, коментувати. У тебя вже двадцять один плюс сто подписчиков підписалось. А як це двадцять один? двадцять один плюс сто? Ну та, двадцять одна тисяча плюс... Ну та, я знаю за, за сьогодні. То не за сьогодні сотка, то за пару днів сотка. Просто може було вчора десь двадцять одна, десь вісімсот чи дев'ятсот, і сьогодні лише двадцять-тридцять набігло і вже сотка. Дуда Дуденко, я теж люблю деколи щось таке пожувати солодке. Ну та, воно прикольно деколи. Пише мені Льоня Дмитренко. О, це з Facebook і Інстаграма. Він мене там лайкає як і в Facebook, так і в Інстаграмі. Пише: Денис, у тебе ще залишились відео з Болгарії, які ще ти ще не виклав. Лишилася лише дорога на Реалмі. Ну, Реалмі в ремонті, я не знаю. І ми вже, я вже не буду це чекати, бо я не хочу далі з маминою знімати. Я новий знову куплю, буде, привезуть камеру, ставлять ту камеру в той телефон, то буде нормально. А я куплю новий Реалмі. Каже цей мастер, що ти херово, що ти це купив, бо суто від марок Realme нема запчастини, бо типа Realme це якийсь такий, знаєте, якби невідомий телефон, що і от якраз не треба його бити, бо не буде запчастин. А до всіх рештах самсунгівських телефонах, ксіомівських, оце міз-, мі-, мізуйських є запчастини, а іменно до фірми Realme хір його знає, ну нема. Він сказав, той майстер. І ну зараз, знаєте, тупо буде щас купити, ти. Я не знаю, коротше, забийте. Я працюю, це вже мене виправдовує, який би я там телефон, що би з ним не зробив. Я вже себе в будь-якому випадку оправдав, я хоч можу вже й, ну, кожного місяця, ну, п'ять тисяч. За п'ять тисяч я можу кожного місяця собі по новому телефоні по п'ять тисяч. Ну так, да, це, це дебільно, це дебільно, бо щось на інше треба. Але в будь-якому випадку щось там чи наробив, чи щось узлився, щось пролив на той телефон, чи щось розбив злості, що заглючило, то завжди мене робота спасе. Але бачите, ва-, важко я сьогодні працював, бо там замахали мене. То зроби, то зроби, я не міг тачкою, там листя буксувало, виїхати з тим, е, як то, то глиною би засипати, там якісь там квадратні має бути ро-, рослини, та трохи важко намучився, але вже як є, ті гілки переносили, важко, важко. Не є це легка робота, так що, м, знаєте, треба цінити зарплатню.
Добре. Кристина Матвеєва, много этого жевать, конечно, вредно. Ну, відносно, так. Фінву. Ну, відео то скучні твої, але ми тебе підтримуємо, бо ти колись реально дуже круті відоси, скетчів і вологи. Далі це вологи. Ти пиш... Вони пишуть влоги, а воно переправляє на вологи. Видно, дебільна клавіатура не знає ще поняття, що таке влог. Знімав, тому ми просто хочемо тебе активно підтримати. І тому дивимось майже кожне відео. Ну, дякую. Я розумію, що скучні, що приходять хейтери, які не розуміють. Але я вас прошу, який би ти контент інший не робив, от робив би далі з монтажем. Тоже би прийшли і кажуть, скажуть, ну і що монтує він, ну і що. Але все одно херня. Тобто, розумієте, любі м, хейтери мене до всього до, дочепуться, домахаються, ну бо того. Всі люди, всім людям ти, ти не можеш подобатись, розумієте, і буде купа хейта. Та, тому, що би ти не знімав, все одно тебе усруть. Але правила мої я постановив на каналі, які будуть їх дотримуватись, буде якась образа, буде блокування цих аккаунтів, цих людей. Та. Тому добре ж, ну та. Ви завдяки скетчам і влогам перейшли мене, і через те, що я колись нормально знімав, то вже зараз просто підтримуєте. Ну, за це дякую. Марго Тобі, мне кажется, що мені більше всього понравился вкус малини. Ну, мені малина на третьому місці. Перші дві е, полуниця і Кока-Кола. Там уже малина в кінці. Анна Кароліна, так візьми Мілку, давно вже її не було на каналі. Ну, десь може і візьму. В суботу, може, вже піду на базар. Не знаю, подивлюся. Якийсь знову новий користувач, Назар Старостенко. Нові підписники коментують. М- м- мені малина сподобалась. Привіт, привіт. Ну, мені полуниця. Лего Фокс, а були ще пачки з іншими смаками? Якщо були, то візьми ще на інші відоси. Е, я не бачу тільки ці. Напевно, ще напевно немає. Я там всякі жуйки Харібо можна взяти. Ну і то, що я колись мамбу брав, то на базарі. Там були ще деякі два чи три смаки. Десь мамбу треба ще взяти з базара. Ася Яремчук, я взагалі не знаю, як можна глянути всі ці відео, які ти зняв за ці дні. Це неможливо. Ну, так, так, ясно що це багато контенту, але хтось гляне, один, два, три глянуть. Дальше не гляне. От бачите, цей один ролик. Глянуло тридцять, прокоментувало. Десь п'ять, десь десять, десь шість. Ну, як є. Що зробиш, ясно? Ну, а я хочу знімати, так. Нема чаю. Діджей П'єсто, жуйки топ. Подякував. Блін, я думав, кола виграє. Ну, виграла полуниця. Джонні Джокер, а почему клубника? Ну, тому що не малина. Ну, клубника мені просто дуже подобається полуниця. Та. Тісмей, скажу по правді ясно, що ти знімаєш е, скучні відоси, бо тільки їш та говориш, нічого такого цікавого відео немає. Хіба якщо якийсь прикол там щось розсипав та розлив, то це смішно, але цікаво тебе слухати, як ти щось розказуєш про своє життя і що тебе, що у тебе відбувається, тому і дивимось тебе. Ммм, суто історії життя. Ну правильно, бо як жую, то таке, як розказують, цікавіше, я розумію.
Наутікалков. А що він може краще зняти? Думаю, що ні. Він е, це пише, бо завидує твоєму успіху, а сам цього досягнути не може, тому йому залишається тебе ображати. Та може і так, може і так. Не знаю, за кого ти там маєш на увазі, ну, коротше, за хейтерів, та. Що вони просто. О, у мене не виходить набрати такий самий результат, як у мене тих підписників, я буду його обсирати. Ну так. Або просто. Він мені не подобається, обсираю. Деніел Паркер, а мне больше всего бы понравилась Кока-Кола вкус. То кола, та, класно, ну полуниця все-таки найкраще. Містер Бістер, я бачив, тобі там один написав, що не розумію, чому тебе дивляться. Не подобається йому, нехай не дивиться, нам цікаво дивитися. Дуже дякую, що цікаво, це ж я розказав в цьому відео. Але може або не додивився, або ти розказуєш, що ти бачив цей коментар. Тоді добре. Амелівич, якщо десять, значить ти нам це рекомендуєш. Та, я вам це рекомендую. А хочете один раз, хочете два. Мартіна Кастілузета, не знаю, мені твої відео цікаві. Дуже дякую. Мульт, ого, навіть десять поставив якійсь жуйці. Ну, мені сподобалася ця жуйка. Так, краще, ніж ті Орбіт м'ятні, це точно. Ніколи Алмеїда, хоча вони хоч зуби дають аромат. Ну, свіжість, а мені це не подобається. Ліпше вже, е, я вважаю, зубна паста, ніж м'ятні ці орбіти. Ніколи Алмеїда, ну відео то скучніє твоє, але деколи, якщо ти щось цікаве розкажеш, то це не нудно, а цікаво. Ну та, наприклад, як ми вчора, там передучора якісь історії, моменти з роботи, там, що тих відправили у Франківське, то їхали, то це, я думаю, як для мене цікаво послухати, ну що, типа, мене лишили, слава Богу, а є, вони поїхали у Франківськ, що я вам розказував. Думаю, що це цікаво, та ви слухали. Лишається три коментарі. Олег Малевич, ти як пилосос забрав всі жуйки. Ну та, типа, гам, ну, типа, м-м-м, ну, типа, довго ж пилососити, та. Мабуть, він це має на увазі. Женя Воробйов. Эти жуйки для дітей. Типа, що я не дитина вже. Та ну ти що? Скільки би років не було, я хочу солодко, я хочу солодко. Значить, я хочу солодко. Е, знову якийсь новий підписник, інтернетний юзер. Якісь нові поприходили. Ну, правильно, ж нова сотка прибавилася, видно, підписалися. Кому вообще интересно, как ты ешь? Ха. Тільки за це обговорили, це якраз написав. Ну, ем, той був якийсь гірший коментар. Він там мені написав, що, що за ідіоти це дивляться. Ну, щось там образа. Цей написав, кому вообще интересно, как ты ешь. Хм. Ну він не особо мене не образив, тому я його блокувати не буду. Та. Е, ну, от вони і написали тобі, що деколи щось розкажу, деколи. Ну, якщо ти маєш за саме, чому, е, як інтересно, як взагалі цікаво, кому взагалі цікаво, як ти їш, то не цікаво, ну але це можна прирівняти, ну аж добре. А є ж ці АСМРи, що їдять на відео, правильно? Той же авокадо. От то саме в тебе запитав, як тебе звати, інтернетний користувач, юзер.
М, е, Тобі цікаво дивитися, як Ніко Авокадо той е, їсть там всякі корейські страви, ці мукбанки? Вам же це цікаво дивитися? Цікаво, там же купа мільйон переглядів є на цих відосах. То так само і в мене може бути, ну, понятно, лише сто переглядів, ти коментарі, бо більше не залетить. Але якщо то дивиться, то і мене можуть дивитися і коментувати, хоча б до тридцяти, до сорока людей. Тому ось тобі і відповідь на твоє ж запитання. А на цьому я, е, відео моє підходить до кінця. Сподобалось, втисни вподобайку, якщо YouTube не заборонить. Підпишись, м, щоб нові відео зараз це подивитися. Підписуйся, ну і пока, до завтра. Завтра два відоси і третій відеокліп. Готуйтеся знову до порції контенту. Пока! Загрузимо, та.